Національна збірна з волейболу готується до Всесвітньої універсіади. Вже незабаром вони відправляться до Кореї, щоб позмагатися там за призові місця. Як саме готуються спортсмени до відповідальних ігор, знає наш журналіст Марина П'ятаченко.
Почали учбово-тренувальний збір у Сумах. Упродовж двох тижнів шістнадцять кращих студентів-волейболістів з усієї України старанно готувалися до основних змагань цього літа. дванадцять з них поїдуть на Всесвітню універсіаду.
Сбор идет на хорошем уровне, тьфу-тьфу-тьфу, как бы ребята все, все устраивает. И надеемся, что мы в полном комплекте выйдем на Корею. В этом году такой патриотизм действительно хороший, и ребята все откликнулись помочь. Поэтому я считаю, что я говорю, из-за последних два года, которые я возил, я это считаю, что один из лучших рейтингов.
У число кращих гравців потрапили четверо сумчан. Капітан команди Дмитро Шоркін, а також Дмитро Богдан, Микола Мороз та Юрій Синиця, які грають на позиціях першого темпу, догравача та зв'язуючого. Представники Хімпрому СумДУ зуміли пробити собі місце у збірній завдяки вдало проведеному сезону та срібла Суперліги. Тренуватися було складно, бо довелося склеювати нову команду, набирати спортивну форму та налаштовувати гравців на позитивний лад.
Сначала было тяжело, сейчас уже есть какие-то взаимопонимания с игроками. Ну, собрались, не так много времени для подготовки у нас. Ну, есть прогресс, я думаю, что все получится у нас.
Все проходит по плану. Осталось уже две тренировки буквально. Сейчас уже там наигрываются последние взаимосвязи. Ну, все ребята готовы, настроены на победный результат. Будем стараться.
Уже в кінці цього тижня волейбольна команда студентської української збірної відправиться до Кореї, аби пройти адаптацію до місцевості та навести останній спортивний лиск. Саме там уже третього липня стартують змагання, де розіграють комплекти нагород. Марина П'ятаченко, Андрій Геращенко. На часі спорт.